Молочай облямований походить із Південної Європи та Північної Африки. Його яскраво-зелені листки з темною облямівкою створюють неповторний декоративний ефект, а тривале цвітіння робить його прикрасою саду протягом усього сезону. Він має невеликі зеленувато-жовті квіти, а насправді це суцвіття, що складаються з зовсім мікроскопічних квіточок з різким запахом. Він швидко прижився в різних куточках світу завдяки своїй невибагливості та декоративності. Молочай облямований не тільки радує ока, а й має скромні лікарські властивості. У народній медицині використовується для лікування невеликих шкірних запалень і подразнень. Але треба бути обережним, оскільки рослина отруйна і може викликати опіки. Цікавий факт про молочай. Раніше вважалося, що він відганяє негативну енергію і слугує захистом дому.